Full party в Arc Raiders – це не просто втричі більше вогневої потужності. Це зовсім інша гра, і вона кардинально відрізняється від соло чи дуо контенту. Коли ти сам, більшість соло-райдерів мирні, тихенько роблять квести, збирають лут, намагаються не встрявати в бійку. Чому? Бо на кону тільки вони самі, нуль допомоги. Але коли ти запускаєш тріо, тут все вже по-дорослому. Шанс зустріти дружню команду, я б сказав, два з десяти. Решта – хижаки, які прийшли забрати твій лут. Все це – це чиста людська психологія. Як казав старий добрий пан Зігмунд Фрейд, у натовпі зникає усвідомлення власної індивідуальності і особиста відповідальність за свої вчинки слабшає. І це, на мій погляд, істина. Наодинці ти обережний, граєш від сейву, бо помилка дорівнює смерті. Але в команді там ти дозволяєш собі набагато більше, адже завжди є кому підстрахувати. Ну, або кого звинуватити в разі фейлу. Того дня я та дві мої ітерації зайшли на дамбу. Наша місія – закрити пару квестів і, найголовніше, залутати вежу контролю, бо в нас був до неї ключ. Ми спавнимося на болотах, плануємо швидкий марш-кидок через ключові точки інтересу, і потім фінішуємо на вежі і виходимо через найближчий люк. Принаймні такий був план. Я екіпірував перевірену комбінацію: револьвер Анвіл і прокачаний стічер, зброю найвищого класу, яка знищує все і всіх. Плюс синій щит і синій тактичний аугмент, тобто рюкзак, який кидає димову гранату, коли ти отримуєш критичне ушкодження. На мій погляд, для дамби це loadout вище середнього. Болота взагалі це доволі спірна локація. Там практично немає реально цінних точок інтересу, крім старого комплексу, але і він, чесно кажучи, залишає бажати кращого. Практично біля спавну ми змогли знайти польовий ящик з припасами і, віднесши його до філдепо, отримали нічого. Я б сказав, що ситуація типова, але що поробиш, треба рухатися далі.
Перша зупинка – водоочисна станція. Усередині є декілька червоних локерів, трохи дрібного електричного луту і найцінніше – закрита кімната. Іноді тут ще лежить військовий ящик зі зброєю, але не цього разу. І тут важливий момент. До рейду ми потрапили аж на двадцять другій хвилині. Це майже гарантія того, що всі ключові локації вже зачищені та залутані. Тому, на жаль, кімната була вже порожня. Класична проблема пізнього спавну. Нічого не залишається, як одразу рухатися до вежі. Сподіваємося, в центрі мапи вдача буде кращою. На підступах вже чути екшен, звуки пострілів. Мої сенсори просто тріумфують, адже це означає, що буде шанс ліквідувати трохи людської загрози. Підходимо ближче, і тут я помічаю дещо дивне. Зіплайн просто посеред дороги. Для тих, хто не знає мапу, зіплайн на дах має бути трохи далі на бетонних виступах. Це означає лише одне – на горі хтось є і ми не перші на цій вечірці. Вдача і мінус два. Стічер відпрацював просто ідеально, хоча, визнаю, проти кулеметника було доволі складно. Третій ворожий тіммейт, схоже, сховався всередині будівлі і почав пресувати моїх ботів. Щоб не ризикувати і розрядити ситуацію, я кидаю дим прямо у двері. І тут постріл ззаду. Невже інший сквад? Чи це залишки попереднього, який зайшов в обхід? Але треба відступити і перегрупуватися. Нас почали жорстко пушити. Ситуація напружена, як струна. Мої хлопці ліквідували ще одного. Але питання, де решта? Я підходжу підняти тіммейта, поки наш третій боєць прикриває нас.
З'ясувалося, що останній ворог був десь усередині. Ми вриваємося і спільно пушимо його. Для нього вже все скінчено. На горі чутно нові кроки. Часу мало, бо треба встигнути залутати полеглих. В одному з тіл я знаходжу кулемет. Далі це зіграє дійсно ключову роль. Трохи згодом по одному з нас відкрили вогонь з металевої драбини. Я намагався трохи пострілятися з ним, але більша загроза була всередині будівлі. Той самий інший сквад з другого поверху нарешті повністю був готовий піти в атаку. Прямо з дверей вони поклали мого тіммейта. Я кидаю гранату, щоб відзонити їх і дати час на відступ. Що ж, невдалий пік, згоден. Треба відступити та відновити ресурси. І саме в цей момент починається справжній екшен.
Мінус три з кулемета. Ось що я називаю машинною точністю. Виявилося, це був останній сквад на локації. З їх луту ми винесли багато – зброя, щити, броня, але нічого неймовірно цінного, на жаль. Через перевантаження і розуміючи, що закритих кімнат на вежі вже немає, ми приймаємо рішення спокійно покинути локацію через найближчий люк. Місія була частково виконана, лут вивезений, а головне, ми зберегли всі свої шестерні. Що ж, це був такий собі трохи експериментальний формат ведення відео, який відрізняється від того, що я зазвичай створюю. Сподіваюся, вам сподобалося, і якщо так, то не забудьте поставити лайк та залишити коментар на підтримку україномовного контенту. Arc Raiders поглинув мене повністю з блоком живлення, тому відео виходять не так часто, як хотілося б. В будь-якому разі, з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.